Алло?
Доброго дня.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, я приймав участь в аукціоні 4.04 щодо там деяких лотів. І от хотів би дізнатися
Аукціон по поводу.
Держпродспоживслужби, на замовлення Держпродспоживслужби.
Ага. Зараз, хвилинку.
Так, дякую.
Ну, це ж може туди скинути. Алло.
Доброго дня.
Добрий день.
Турбую вас, Дмитро, я приймав участь в аукціоні.
Угу. Да.
Два питання хотілося б у вас консультативно дізнатися. Перше, мені треба відправити вам звернення щодо повернення коштів по одному із лотів, які я, на жаль, програв.
Угу. Угу.
От. І друге питання, чи могли б ви мені підсказати, з ким мені зв'язатися для того, щоб оплатити той лот, який я виграв, і отримати свою продукцію? Бо Держпродспоживслужба, я так розумію, отримала інформацію від вас, хто переможник, отримала контакти, але на сьогоднішній день не зв'язалася для укладення договору та видачі майна.
Угу. Ага, добре, зараз я дам вам контакт, тільки в мене десь та людина, з якою я контактував.
А, супер.
Так, подивитися. 099? Ой.
Є.
Так, 099. 475.
099 475, є.
Так. І 32 75.
32 75. А як звуть там цю людину?
Ой, я не знаю, вона так зв'язувалася завжди зі мною, тож кидала таблички, так що навіть не знаю, як це.
Все. І скажіть, будь ласка, в який термін вони повинні були зв'язатися для того, щоб укладають вони договір чи не укладають? Є якісь правила?
Ну, договір укладати ви повинні були з ними. Ви виграли на торгах, ви повинні з ними звернутися туди в Держспоживслужбу, сказати, от давайте укладемо договорчик. А взагалі в них ніде, ми перерили, ніде не положення, ні термінів, нічого ніде не було вказано.
Супер. Все, дуже вам дякую. Дякую, гарного дня.
Тобто, можна в будь-який час.
А до вас як звернутися можна в електронному вигляді, вам треба реквізити надати.
Да, до нас на рахуночку такого в довільній формі листа, прохання мій гарантійний внесок повернути на такі-то рахуночки. І вказати просто рахуночки, щоб бухгалтер з написаного вами їх поверне.
Буде зроблено. Дуже дякую вам.
Добре.
До побачення.